Чоловічі шорти для скітуру від Crone лише двісті тридцять гривень за ось таку класну одиничку, а в лоті буде аж десять і ціна лоту дві тисячі триста гривень. Подивіться, які вони класні. Зараз актуальний сезонний товар, світло, світловідбиваючі елементи, ось така кишенька. Зараз покажу, як вони класно відкриваються. Подивіться. Вау, яка фурнітура! Ну, це просто топ. Це просто топ. І покажу ще один класний лайфхак. Їх можна відкрити і з цього боку також. Ну, краса, краса. Розміри від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. Для зимового спорту, утеплені, захищають від холоду і від вітру. Це таке додаткове тепло. Є ось така резиночка класна. Зараз покажу ще вам ось цей колір. Це йдуть для трекінгу, для лиж, хто займається катання, зимового бігу, скітуру. Зараз актуальний товар буде, бачите, є ось така ще лямочка. Вони легкі, зручні, водночас теплі і не сковують ваші рухи. Тому нагадую, що такий прекрасний лот можна замовити у наших менеджерів, актуальний товар. Всю інформацію залишаю знизу під відео, а також пишіть нашим менеджерам, що додавали в Viber канали. У нас дуже багато класних новинок, акцій, прямих ефірів. Тому е, телефонуйте, пишіть і будемо разом заробляти.